Ангел Божий вість Марії з неба приносить. Благодатная, радуйся, їй голосить. Зачнеш сина, діво чиста, і породиш Спаса Христа на спасеніє усіх. Зачнеш сина, діво чиста, і породиш Спаса Христа на спасення всіх. Як же станесь та новина, скажи, Гавриїл, як із мого дівства зродись Бог Еммануїл. О, предивна се новина, що повила діва сина, мужа невіста. О, предивна се новина, що повила діва сина, мужа невіста. Дух Святий на тебе зійде, сей тя осінить. Непоняте чудес чудо тобі ся сповнить. І ти приймеш в своїм лоні Бога слова, що в Сіоні вічно владіє. І ти приймеш в своїм лоні Бога слова, що в Сіоні вічно владіє. Я послушна слуга Божа, нехай так буде. Що звіщаєш, я приймаю, най живуть люди. І почала діва Бога, з того радість в небі многа, і по всій землі. І почала діва Бога, з того радість в небі многа, і по всій землі.